Доброго вечора усім, кому доброго дня, кому доброго ранку. Оскільки в нас скоро можуть відключити електрику у зв'язку з недавніми подіями, з подіями понеділка, дуже швиденько хочу показати, що я купила. У нас електрика з'являється, пропадає. Я так розумію, це більше, щоб не було перенавантаження мережі, у нас її ще вимикають. А взагалі, що в місті, що у нас тут в селі, то, то з'являється, то зникає в різних частинах по черзі, я так розумію. Отак, тому сьогодні я була в Таврії, <clears throat> в Таврії Плюс і придбала там шпроти Банга сто шістдесят грамів, ЗБ Ключ ВО, Латвія. Ем, вони були на акції, були по сорок дев'ять дев'яносто. Тут пишуть так, незрозуміло. Ось такі шпроти, копчені в олії, це ціна хороша. Взагалі сто шістдесят грамів, а продукту не менше, ніж сто дванадцять грамів. От. Латвія. Олія, сіль. Ще не куштували. Хочеться, малий мій любить шпроти, такі консерви, то тому я взяла, подивилася, деякі по акціях, ну ці ціна ніби непогана. Подивимося, яка якість. Кетчуп Торчин в Таврії завжди непогана ціна. Ціна була ой, тридцять три двадцять мінус шість десять. двадцять. Скільки там? сім. Щось таке. Сир весела корівка плавлений. тринадцять дев'яносто. З грибами. І ще був з часником на акції. Печиво Домінік двійнята. А, ось воно, шоколадне. Смачне печиво. До наступного року термін його придатності тут, ну, воно відносно свіже, тут сто шістдесят п'ять грамів. Комбіноване, вагове. Шоколад з печивом, воно смачне. Взагалі-то, ну, краще, звичайно, його вживати свіжим. А, тридцять два п'ятдесят три мінус одинадцять вісімдесят два. От калькулятора я не взяла з собою. Не подобається мені таке. Е, такі <laughs> чеки. Далі я взяла корм для собак чотириста п'ятнадцять грамів з яловичини. Польща. тридцять дев'ять дев'яносто мінус шість гривень. Хочу трошки урізноманітнити їхній раціон.
Я порахувала, що за таку вагу це ціна нормальна для дорослих собак. І виходить, що на моїх собак десятикілограмових треба було дві банки брати. Це на добу, мабуть? Да, на добу. В общем, це їм поділю повечеряти потрошки. Вітаміни, протеїни, жир, олії. Польща робить таке, привозять до нас. Ну, можна почитати, хтось там, якщо бажає, може зупинити, почитати для найкращого друга Bono з яловичиною. І ще, і ще я взяла в Таврії майонез Оліс п'ятсот шістдесят грамів. Ось він, я люблю такий майонез. Це майонез п'ятдесятивідсотковий, і він шістдесят один мінус десять, п'ятдесят, десять сімдесят, п'ятдесят гривень приблизно коштував. Печиво оригінальне «Тато пече», здобне зі справжнім чорним та білим шоколадом, чотириста грамів по акції. Дата виготовлення восьмого вересня, а шість місяців строк придатності. То я сподіваюся, що воно ще хороше. Це печиво було сорок один вісімдесят мінус дванадцять дев'яносто. Вибачте, що я не підготувалась, не порахувала на акції. Непогана ціна. Хочу спробувати. Ну, не бачу я, щоб тут прям дуже густо було того шоколаду. Ну, воно так упаковане в таку ще тару пластмасову. Непогана ціна. Так, і тут все. І мені обійшлося це все в двісті двадцять чотири гривні. Е, непогана ціна на майонези, на кетчуп, порівняно з А Т Б дешевше, шпроти так само дешевше. І сирочки, оце якісний сирочок, він теж в Таврії по чотирнадцять, там зараз дев'яносто акція, ну тут тринадцять дев'яносто. Йдемо на А Т Б. В А Т Б я, як завжди, взяла молоко, два пакети я брала по двадцять шість дев'яносто, тут все більш зрозуміло. Кукурудзу взяла триста сорок грамів, розумний вибір, цукрова консервована. Вона, ну, така, що без ключа, треба самим відкривати. Хочу зробити салат з крабових паличок.
Тут інформація. Може, комусь. Може, хтось не бачив. То, мабуть, всі бачили, таку брали. Агроспецпроект. Така кукурузка. Ми раніше теж брали, вона мені подобається. Також чай був на акції Ахмад Ті. Вигідна ціна сімдесят пакетиків, шість пакетиків додатково. Класичний чорний. Я люблю класичний чорний. Взяла цей раз пакетики. І сімдесят дев'яносто коштував він. Ось така Белла панти з подарунком. Коштувала, де вона? шістдесят чотири вісімдесят. Я думаю, що це недорого. І подарунок той. Дійсно подарунок, я думаю. Козинаки сто грамів, своя лінія. Я таке люблю. двісті сорок, ні, не двісті сорок, сто грамів, десять дев'яносто. Крабові палички, своя лінія, двісті сорок грамів. Заморожені, сорок один сорок. Ці ще не брала. Ті, що ми минулого разу взяли в економ, в економі, економ-маркет, забула, як називається, то там ті дуже смачні були і теж десь приблизно така ціна. <clears throat> Молочний шоколад Very Peri був теж по акції по дев'ятнадцять дев'яносто і той, і той. Молочний шоколад з арахісом і апельсин, карамель і стружкою цією, здається. І вісімдесят п'ять грамів і того, і того, а цей <clears throat> з солоною карамеллю і з горішками. Написано, що це новий продукт, ну, відносно новий продукт. Свіженький. Фермерське молоко тут написано. Вже я такий брала. Непоганий. Так, так що й таке. Це мені обійшлося у триста одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Все, гроші потратила, не знаю, що буду далі робити. Їсти будемо. <clears throat> Треба заробляти гроші. Нам сказали на роботі, що шукати гроші десь в іншому місці. <laughs> На роботу ходити поки треба. Або писати за власний рахунок буде треба. <clears throat> Так, десерти тут на акції, по акціях, ковбаса, чіпси, майонез, консерви.
Угу. Сардина тут по акції, лососі, сметана, сир ось такий. З другого боку осінній цінопад тільки п'ятнадцятого жовтня, зверніть увагу.
Підняти Титанік не вийшло.
Зараз цей шоколад теж на, по акції, але по тій акції де двадцять дев'ять. Тому п'ятнадцятого жовтня це субота. З карткою А Т Б знижки ще більші. <clears throat> Тому в суботу йдемо всі в А Т Б. На понад вісімсот товарів знижки.
Розплавилось.
Це тільки так трішки. Я так розумію, десь є повний список. Що тут написано? Руки трусяться. <clears throat> Ні, це про картку. Отакі покупки, я вважаю, що це так для мене це <laughs> розкішні покупки. І немалі потратила гроші. Ну, сьогодні так потішила себе і своїх домашніх. Завтра піду на ринок. Ну, там зазвичай буде те, що, буде те, що зазвичай. У мене цього тижня стрес. Я думаю, як і всіх цього тижня стрес. Але, слава Богу, всі цілі, все добре в нас тут в області. У Львові одна людина, здається, постраждала. Ну, а там, звісно, біда. Наш стрес порівняно з їхнім стресом, це, ну так, знаєте, полоскотали нерви. Молимося кожного дня, щоб люди були живі, будинки цілі, і щоб Україна всі свої території повернула чим швидше, і щоб це все закінчилось. Дякую за увагу. Оскільки перебої з електрикою, інтернетом, то не мала часу до вас в гості заходити і <laughs> виложувати щось. Але сподіваюся, що ми це все скоро владнаємо. Всього найкращого вам, бережіть себе, до побачення.